Дмитро Разумков, народний депутат України, лідер об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший роки, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, мої вітання вам.
Добрий ранок, рада вас бачити.
Навзаєм. Пане Дмитре, корупційний скандал не вщухає і далі, очевидно, може бути більше. А є, але якщо оцінити цю справу на даному етапі, на ваш погляд, вона має більше шансів стати еволюцією держави чи, навпаки, початком руйнації довіри до влади?
Дивіться, не можна зруйнувати те, що немає. Сьогодні довіри до влади не існує. Існує а, деякі соціологічні дослідження, які демонструють там підтримку Зеленського, але це сукупний е, такий імідж президента, центральної влади, верховного командувача, узурпаторів фактично влади, тому що сьогодні немає свободного телебачення, медіа за деякими винятками, наприклад, як ваш канал. Але все інше знаходиться під впливом так званої пропаганди під назвою «Єдиний телемарафон». Тому об'єктивно зруйнувати те, що не існує, ну, достатньо важко. З іншого боку, якщо ми з вами говоримо про підходи влади, я послухав про те, що казали ваші колеги і ваші гості в ефірі, ну, їм було би дуже зручно, якщо б всі мовчали, якщо б ніхто ні про що не говорив, якщо б всі просто робили вигляд, що нічого страшного не відбувається в державі. І взагалі, так як говорить сьогодні Подоляк, що корупція в Україні – це невід'ємний елемент економіки. Як говорить Свириденко, що на це треба подивитися з іншого боку, тому що це, ну, нібито ем, структуроформуючий елемент будь-якої держави. Дивіться, коли найближче оточення президента, а ніхто не приховує про те, що і Міндіч, і е, всі інші фігуранти цієї справи наближені до президента, то говорити про те, як це може повпливати на державу, ну, здається, сьогодні ми знаходимося взагалі в режимі шістнадцятого року, тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли після цього може призвести до катастрофічних наслідків не лише для влади, а для, для держави. І не тому, що про цю корупцію дізналися, а тому, що вона була. І саме зараз є ну, дуже невелике вікно можливостей виправити ту ситуацію, яка є сьогодні. Якщо на це не піде влада, якщо вони не визнають свої помилки, якщо вони не визнають свої злочини, ми дійсно зможемо втратити ту вертикаль влади, яка є сьогодні. Але це не означає, що це погано для країни. Може відбутися.
Пане Дмитре, а як цьому можна запобігти зараз? Які є реальні механізми, аби справді всі ці е, корупційні скандали були належним чином розслідувані і доведені до логічного завершення і результату, відповідно?
Я об'єктивно не є прибічником навішування ярликів з одного боку.
Угу.
З іншого боку, якщо про це мовчали і ви, і НАБУ, і САП, і суспільство, і політики, і журналісти, то це призвело б до того, що тему зам'яли, поховали і про це б ніхто не говорив взагалі. Тому, виходячи з цього, має бути публічний глобальний контроль з боку суспільства, з боку медіа, з боку політиків. От сьогодні має відбутися відставка Галущенка і Гринчук в парламенті, буквально там о дванадцятій годині. За моїми прогнозами, їх не буде в залі. І питання в тому, а як їх відправляти у відставку, в мене, знаєте, розривається шаблон, тому що з одного боку ми маємо їх відправити у відставку для того, щоб не платити зарплати, а з іншого боку вони мають прозвітувати перед українським суспільством, як були елементами, гвинтиками, шестернями, будь-чим або іншими складовими в цьому корупційному процесі.
Угу.
І вони мають про це сказати з трибуни Верховної Ради, не лише потім на допитах, якщо туди потраплять, на допитах правоохоронних органів. З іншого боку, вже зрозуміло, що на цьому тижні зняти з порядку денного бюджет, бюджет на двадцять шостий рік. І це якраз одна з вимог команди розумної політики для того, щоб цього не відбулося, тому що в тому проєкті вже закладено багато складових, які фактично були продовженням шлагбауму Міндіча на наступний рік. Аналогічні схеми, аналогічні процеси, аналогічні відкати. І зараз треба переглянути повністю поструктурно, постатейно цей документ для того, щоб знайти кошти і виділити їх на зарплати вчителям, які, до речі, прибрали. Знайти кошти, виділити додаткові зарплати військовим, тому що мінімальна зарплата сьогодні складає двадцять сто. І багато інших речей, які точно потребують державних коштів набагато більше, аніж Міндіч, його компанія і ті, хто їх покриває.
Пане Дмитре, ви пригадали про е, відставку і розгляд цього питання е, міністрів, зокрема, і кажете, що, ймовірно, їх не буде в залі, та й на засіданні тимчасової слідчої комісії напередодні їх теж не було. А вони не були присутніми. Якщо зазначити ще інший момент, ми бачимо, що дві інші політичні сили в парламенті вимагають, щоб на тлі цього корупційного скандалу у відставку пішов весь Кабінет міністрів. А ви готові підтримати подібне рішення? І взагалі це справа більше про колективну відповідальність, чи все-таки тут йдеться про персональну?
Це колективно-персональна. Персональна відповідальність президента Зеленського, тому що формується уряд сьогодні не згідно Конституції монобільшістю. Я тут виступлю адвокатом монобільшості, а формується Зеленським. Саме він визначає, хто буде працювати на якій посаді.
Тому ми і вимагаємо паралельно з цими особистостями заслухати звіт Шмигаля, заслухати звіт Свириденка, звідки, звідки з'явилися Галущенко, звідки з'явилися Гринчук, звідки з'явився Чернишов. Я впевнений, що ці особистості були запропоновані Офісом президента, або президентом, або його оточеною, або е, того, кого, кого називають Алі-Баба і сорок розбійників. Я не знаю, ким. Хай вони про це скажуть. Верніше, я думаю, що, як і все суспільство, ми здогадуємось, але хотілося б почути. Так от, наступне питання. Після цього, якщо буде зрозуміло, що цей уряд не суб'єктний абсолютно, його теж треба буде відправляти у відставку, тому що він втратив політичну довіру суспільства. Якщо вони знали, що ці процеси відбуваються, ми зараз не беремо навіть аспект, хто їх кришував, хто їх запускав і хто був старший по під'їзду. Ми говоримо про інакше, ми говоримо про те, що вони бачили, знали і мовчали, і дозволяли впроваджувати ту корупцію, яка фактично вбивала на рівні з ворогом нашу з вами енергосистему і структуру. Тому, якщо буде це питання, ми також будемо на ньому наполягати і готові будемо відправляти уряд у відставку, якщо е, буде готовність парламенту за це голосувати. В даному випадку буде багато залежати від монобільшості.
Угу.
Якщо і вони мають визначитись, вони знаходяться на боці корупціонерів і підтримують те, що відбувалося всі ці роки. Причому вони були в, можливо, в темі, але точно навіть не в долі. Або вони мають зробити свій вибір, свідомий вибір і перейти на сторону світла, в хорошому сенсі цього слова. І тоді, повірте мені, можна буде і переформатувати уряд, набрати туди більш професійних, більш ефективних менеджерів, в хорошому сенсі цього слова, не так, як працює п'ять-шість менеджерів в Офісі президента. До речі, і в сьогоднішньому уряді є, і на рівні заступників є люди, які відповідають своїм посадам. Але як той уряд, який сьогодні існує, він дійсно втратив ту довіру суспільства, яку мав би мати, як один з ключових органів управління країною.
Пане Дмитре, очільник НАБУ напередодні зазначив, що антикорупційні органи зазнають тиску за свої розслідування. Як ви гадаєте, який спосіб можна цього уникнути зараз, особливо на тлі розгортання корупційного скандалу і виринання нових і нових подробиць? І як ви гадаєте і припускаєте, чи може зараз відбуватися якась комунікація між Банковою і представниками НАБУ і САП, зокрема?
Ну, якщо НАБУ і САП не дурні люди, вони цього робити не будуть, тому що з Банковою неможливо домовитись. Вони дають обіцянки і ніколи їх не виконують. Вони в цьому плані абсолютно послідовні. Так як це давалося українському народу, так само можуть даватися будь-кому. Політикам, НАБУ, САП, ВАКС, прокуратурі, кому завгодно. І, до речі, всі інші події підтверджують е, мої слова. Візьміть приклад Міндіча. Найближча людина, е, співвласник дев'яносто п'ятого кварталу. Візьміть приклад Чернишова. Візьміть приклад інших фігурантів цієї справи. Більш наближених до офісу вже не було. І тим не менш офіс, до речі, Зеленський визнав, що Міндіч – ворог, зрадник і крадій, тому що він на нього поклав санкції. Персонально він поставив підпис під указом про санкції. Тобто ми навіть не чекаємо суду. Ті, хто вірять нам, нашому президенту, вони мають зрозуміти, що Зеленський вже зробив свої висновки і сказав про те, що Міндіч крав гроші з їх гаманців і з їх кишень, тому що Зеленський вів персональні санкції по відношенню до Міндіча, не чекаючи суду. Тобто, мабуть, він більше знає, аніж НАБУ, САП і ВАКС.